Hello, I'm Dr.
Вітаю! Мене звати доктор Альберт Зер, і я спеціаліст із нутриціології, тож досліджував процеси детоксикації більше 30 років.
Albert Zehr. I've specialized in nutrition, and I've been researching detoxification processes for over 30 years.
Понад 20 років тому мною була розроблена комплексна поетапна програма детоксикації організму під назвою «Коловада».
Over 20 years ago, I developed a 14-day digestive detox program called Colo-Vada. Colo-Vada has proven to be an effective program used by millions of people around the world.
Коловада зарекомендувала себе як ефективна програма, що використовується мільйонами людей по всьому світу.
In order to allow the body to focus its resources on cleansing itself, I recommend to avoid solid foods for a 4-day period during the second phase of the program.
Щоб організм зосередив свої ресурси на самоочищенні, я рекомендую уникати вживання твердої їжі протягом другого етапу програми.
This second phase can be challenging for some people, so I'm proud to introduce Colo-Vada Light.
Проходження цього етапу може бути досить складним для деяких людей, тому я гордий презентувати вам Colo-Vada Light.
The light in Colo-Vada Light refers to the fact that it is a gentler way to detox and the light feeling that one has after the cleanse.
Light в новій програмі Коловада означає більш м'який спосіб детоксикації, а також відчуття легкості, що отримує людина після очищення. Протягом другого етапу Colo-Vada Light можна споживати супи та овочі, приготовані на пару.
Phase 2 of Colo Vada Light allows for soups and steamed vegetables. I've carefully selected each ingredient for its own efficacy and the synergy between all the ingredients for maximum effectiveness.
Я ретельно підбирав кожен інгредієнт, орієнтуючись на його ефективність та синергію усіх складників для досягнення максимального ефекту. Я сподіваюся, що вам сподобається програма Colo-Vada Light, адже вона легка у проходженні та ефективна у боротьбі з токсинами.
I hope you'll enjoy Colo-Vada Light, a program that is tough on toxins, but easy to go through.